В наш час існує не лише багато визначень слова «релігія», але й багато різних підходів щодо розуміння релігії як явища культури та історії людства. З дев'ятнадцятого століття, коли наука відірвалася від впливу церкви, було чимало спроб знайти науковий метод вивчення релігій. Кожен новий підхід додавав новий погляд стосовно того, що таке релігія, а також відображав розвиток нашої інтелектуальної історії. В цій частині лекції ми дуже коротко розглянемо деякі основні підходи до вивчення релігій, які виникли за останні пару століть. Отже, у дев'ятнадцятому столітті науковий підхід став обов'язковим в дослідженнях. Здавалося, що завдяки науці можна пояснити все, і люди дев'ятнадцятого століття вірили, що скоро у світі не залишиться жодної таємниці. Треба лише знайти правильний підхід, і секрет буде розкрито. Однією з перших рушійних сил наукового підходу дев'ятнадцятого століття була еволюційна теорія. Тому еволюціоністський підхід став першою спробою наукового вивчення релігії. Наприклад, Джеймс Фрейзер запропонував модель, за якою світогляд людства еволюціонував від магії до релігії, а від релігії до науки. Він вважав, що донаукові етапи лише імітували науку, бо ще не мали основ для правильного розуміння Всесвіту, а отже були хибними та псевдонауковими. За його думкою, людські соціальні інститути є продуктом інтелектуальної діяльності самої людини, а не впливу надприродних сил. Релігію еволюціоністи визначили досить мінімалістично, як віру в духовних істот. Історію магії та релігії було також виведено з позицій еволюціонізму, як поступовий розвиток від примітивних форм до просунутих. Іншим інструментом наукового пошуку в дев'ятнадцятому столітті стала мова. Наприклад, Фрідріх Мюллер застосував у вивченні релігій порівняльну лінгвістику. У порівнянні мов він бачив ключ до розуміння Всесвіту. Завдяки такому підходу Мюллеру вдалося виокремити в лексиконах релігій спільні елементи і знайти таким чином загальні риси всіх релігій. Це були віра в Бога або богів, безсмертя душі та можливість майбутнього спасіння.
Пізніше в цій лекції ми побачимо, що у двадцятому столітті з'явиться феноменологічний філософський підхід, згідно з яким феномени слід вивчати як такі, якими вони суб'єктивно сприймаються у нашому досвіді. Але вважається, що ще у дев'ятнадцятому столітті схожий підхід застосував до вивчення релігій Корнеліс Тіле. Для того, щоб розробити суто науковий підхід до розуміння релігії, він вирішив застосувати до неї розвинуті на той час методи таких прозорих та точних дисциплін, як ботаніка та біологія. Наприклад, метод морфологічного опису, класифікації, логіки та порівняльного аналізу. За дослідницький матеріал він взяв всі наявні на той час об'єктивні дані про релігію та застосував до їх аналізу зазначені наукові методи. Таким чином, він намагався виявити сутність релігії та її незмінні елементи. В результаті він дійшов висновку, що релігія є психологічним феноменом, який виник як одна з найглибших потреб людини. Завдяки застосуванню методу класифікації Корнеліс Тіле виділив два типи релігій – природні та етичні релігії, тобто прості, які обожнюють природу, і такі, що побудовані на складних соціально-етичних нормах. Під впливом еволюціоністів Корнеліс Тіле вважав, що релігії розвиваються поетапно, народжуються вони як природні, а після цього ускладнюються, спочатку міфами, потім доктринами, і зрештою, на останньому етапі стають складними світовими релігіями. Ще однією галуззю, яка отримала розвиток в дев'ятнадцятому столітті, була етнологія або антропологія, як її називають зараз. В цій галузі був популярним метод учасника-спостерігача, який полягав у тому, що дослідник поселявся серед представників певної культури для того, щоб дослідити її зсередини. Цей метод було застосовано також і до дослідження релігійних культур, що призвело до більш точного їх опису і глибшого розуміння того, як конкретна релігія функціонувала в суспільстві. Антропологи розрізняли магію та релігію, хоча визнавали, що обидві вони функціонували для полегшення тривоги, пов'язаної з труднощами та невизначеністю людського існування. Було зроблено висновок, що релігія виникла як відповідь на емоційний стрес і функціонувала для людини як засіб досягнення психологічного комфорту.
Психологія стала самостійною наукою лише у двадцятому столітті, але ми бачили, що і до цього дослідники релігії вбачали в її сутності такі аспекти, які зараз ми називаємо психологічними. Ще у дев'ятнадцятому столітті деякі дослідники релігії вважали її наслідком реакції людей на суб'єктивне переживання надприродного явища, або ж на зустріч з чимось більшим, ніж вони самі, та що викликало в них почуття абсолютної психологічної залежності. Тобто, з точки зору психології, релігія розглядалася як результат власного суб'єктивного досвіду людини. Таким досвідом могли бути війна, голод, епідемії та багато чого іншого, що первісна людина могла сприйняти як дещо могутнє, надприродне та неосяжне. У двадцятому столітті батько психології Зигмунд Фрейд пропагував наукові знання як ліки проти хвороб цивілізації. Однією з таких хвороб він вважав релігію. Її появу він пояснював такими психічними розладами, як почуття провини, невроз та інфантилізм. Фрейд вважав, що люди хочуть відчувати себе в безпеці та звільнитися від відчуття власної провини, через що вирішують вірити в Бога, який замінює їм фігуру могутнього, суворого, але доброго та справедливого батька. Фрейд також стверджував, що релігійні переконання неможливо ані довести, ані спростувати. Але люди хочуть, щоб вони були реальними, нехтуючи заради цього істинами розуму та науки. Інший видатний психолог Карл Юнг не погоджувався з теорією Фрейда, а вбачав походження релігії у колективному несвідомому. Він вивчав психологію людей через універсальні архетипи, тобто через те, що повторюється у свідомості всіх поколінь людей. Він дійшов висновку, що всі релігії пов'язані з одними й тими самими психологічними переживаннями, такими як народження, смерть, бажання і небезпека. У першій половині двадцятого століття філософ Едмунд Гуссерль розробив феноменологічний метод, який було покликано зробити філософію суворою наукою через повернення безпосередньо до феноменів та вивчення їх у спрощеній, уніфікованій формі, яка не зазнає видозмін.
За Гуссерлем, феномен слід вивчати через два етапи. Спочатку збирати суб'єктивний досвід про те, як феномен сприймається конкретними суб'єктами, а потім виокремити такі риси, які є загальними для всіх зібраних досвідів. Ці загальні риси, на думку Гуссерля, утворюють так звану структуру феномену, тобто ті риси, які притаманні всім проявам феномену. Одним з перших феноменологів, хто застосував підход Гуссерля до релігії, був Герард ван дер Леу. Головною загальною рисою релігії він вважав владу. На його думку, людина не бажає підкорятися складній долі та шукає можливості отримати владу над власним життям через поклоніння всемогутнім надприродним силам. Але коли людина потрапляє в релігійну систему, вона відчуває себе пригніченою з боку безмежної та всепроникної влади Бога над життям. Попри екстравагантність цієї моделі розуміння релігії, ми можемо побачити в ній велику схожість з попередніми моделями, оскільки влада над власною долею є нічим іншим, як психологічним комфортом, який людина намагається отримати через поклоніння могутній фігурі Бога, що ми бачили майже в усіх попередніх підходах. У середині двадцятого століття стала популярною гіпотеза філософа Людвіга Вітгенштейна про феномен родинної схожості. Сутність гіпотези полягала в тому, що так само як у родині всі члени мають свій унікальний вигляд, але водночас схожі один на одного, так є й інші феномени, які істотно відрізняються один від одного, але у той самий час пов'язані певними подібностями. Наприклад, він зробив висновок, що мови складаються з абсолютно різних слів, але водночас у них є багато спільного, і через це ми називаємо їх усіх мовами. Під впливом цієї теорії феноменологи почали шукати родинну подібність релігій. Наприклад, Нініан Смарт визначив шість родинних подібностей, які перетинаються в усіх релігіях. Це доктрина, міфологія, етика, ритуал, соціальні інститути і релігійний досвід. В середині двадцятого століття до спроб зрозуміти сутність релігії долучився історик Мірча Іліаде. Він поділив світ на дві цілісні частини – сакральний, тобто релігійний або священний світ, та профанний, тобто нерелігійний.
Сакральна частина, на його думку, надає соціуму структуру та орієнтацію, в той час як профанна не має якісної орієнтації і тому не дає людям зразків для поведінки. Сакральне Еліаде називав абсолютною реальністю та протиставляв її нереальності навколишнього нерелігійного простору. Натомість такі історики, як Сем Гілл та Джонатан Сміт, заперечували, що релігію можна прирівняти до священного, і стверджували, що вона є штучним витвором людини. А Даніель де Бюссон стверджував, що поняття релігії є витвором саме західної культури, яка намагалася таким чином з вищої позиції дивитися на інші культури, які не мають таких складних рис, які є в християнстві. Більшість же істориків сходилася на думці, що релігійні культури занадто різноманітні та багатогранні, щоб виділяти в них незмінні спільні риси. Як наслідок розчарування у науковому підході, від якого ще у дев'ятнадцятому столітті чекали точності та розкриття всіх таємниць, у двадцятому столітті з'явилася така філософська течія, як постмодернізм. Прихильники цієї течії вважали, що пізнання не може бути остаточно завершеним, а знання – повним, оскільки воно завжди фрагментоване, багатогранне та схильне до історичних та культурних впливів. А релігія, з точки зору постмодерністів, це невловна категорія, яку важко осягнути. Наприклад, постмодерніст Марк Тейлор спробував визначити релігію як мережу символів, міфів і ритуалів, які з одного боку представляють схеми почуттів, мислення та дій, що надають сенсу й мети життю, а з іншого боку руйнують, зміщують і спотворюють кожну стабілізуючу структуру. Таким чином, з погляду постмодерністів, релігія водночас дає людям сенс життя і відчуття мети, але в той самий час підриває стабільність людського існування своїм руйнівним аспектом. У другій половині двадцятого століття з'явилася когнітивна антропологія, яка вивчає поведінку людини через когнітивну психологію, тобто розумову діяльність. Когнітивні теоретики вважають, що причини релігійної людської поведінки можна пояснити через еволюцію головного мозку людини.
Наприклад, Паскаль Бойєр стверджує, що певні думки та дії виживають в людині саме тому, що вони збігаються з певними еволюційними особливостями. Релігія, таким чином, є природним наслідком еволюції мозку, оскільки релігійна поведінка та релігійні ідеї зберігаються, передаються молодшим поколінням і природним чином вписуються в психологічні та розумові процеси. Інший антрополог Джастін Барет стверджує, що мозок має спеціалізовані підсистеми, які є спільними для всіх людей незалежно від їхньої культури. Ці підсистеми мозку формують внутрішні та зовнішні стимули, які впливають на релігійні думки та поведінку. Археолог Стівен Мітен і антрополог Роберт Макколі вважають, що та структура розуму, яка визначає саме релігійне мислення та релігійну поведінку, є природним побічним продуктом розумової діяльності. Таким чином, попри різноманітність підходів до визначення сутності релігії, більшість дослідників сходяться в тому, що релігія є невіддільною частиною донаукової історії людей і продовжує грати значну роль у сучасному суспільстві. Головний мотив, що веде людей до релігії, це потреба у механізмах пристосування до важкої долі або втечі від неї, що досягається через входження людини у сформовану в релігії непохитну структуру цінностей, на чолі якої стоїть всемогутня сила, здатна контролювати та змінювати події у житті людини. Ми побачили, що у релігії може існувати багато різноманітних функцій, але в контексті взаємодії релігії з медициною нас цікавить дві функції релігії. Перша – це регулювання соціально-етичних норм, оскільки вони впливають на поведінку та систему реакцій пацієнта. Друга – це подолання психологічного стресу.